Печемо пасочки ми для наших захисників, додаємо цукати, додаємо ізюм, щоб були добренькі, смачненькі.
Тісто для пасок замішує працівниця дитсадка номер два у Бобринці Зоя Андрієва. Каже, роблять їх для захисників.
Печемо з любов'ю, з ласкою, щоб їм там гарно служилося, щоб захищали наших діточок, внуків.
Паски для військових п'ятнадцять працівниць дитсадка печуть третій день, розповідає завідувачка Світлана Потьомка.
Вирішили до Великодня відправити <clears throat> на передову пасочки. Спекли ми понад триста пасок. Вирішили, що саме так, в національних кольорах оформлено. Надіємося, що хлопцям буде приємно отримати і відчути турботу, яку ми вклали у цю випічку.
Три сотні пасок військовим спекли у міському ліцеї номер один, говорить його директор Володимир Карпук.
Перша партія вже була відправлена нашим захисникам. Зараз ви бачите другу партію. Ми намагаємося хоч якось допомогти нашим захисникам, нашим землякам, які знаходяться на війні, на передовій, додати їм хоч частиночку свята.
Приготування і відправку пасок для бійців від навчальних закладів Бобринця об'єднали в акцію «Вітання воїну». Сотню пасок приготували у Бобринецькому училищі номер тридцять два.
У мене на сході воює батько, він захищає там Україну. І хочу, щоб він побистріше повернувся вже додому. Ми передаємо туди багато чого різних речей і хочемо, щоб побистріше війна наша закінчилася.
У міському гуманітарному центрі формують посилки, які повезуть у військові частини, де служать бійці з Бобринецької громади, каже працівниця Любов Гриза.
Входять сухі супи, сухі борщі, смаколики, чаї, мед з горіхами, окопні свічки. Також ми складаємо до Великоднього свята паски.
Каже, до великодньої акції «Вітання воїну» у Бобринці долучилися два дитсадки, ліцей та училище. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.